Здрастуйте, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трьохциліндровий трактор 20 кінських сил, це Mitsubishi MT-20. Трактор має досить велику кількість специфічних особливостей. Додивіться відео до кінця, щоб знати ціну на дану модель. Із особливостей одразу розкажу, що кузов даного трактора майже повністю із пластику, тому корозія такій моделі не страшна. У передній частині вже стоїть догруз, щоб ви могли перевозити якісь причіпи більш коректно, або працювати плугами, ну або в тугій землі фрезувати, щоб трактор не ставав на задні колеса. Передня та задня резина японська з гарним протектором. Комплектується даний трактор механічною коробкою передач з чотирма швидкостями, три вперед, одна назад. Речах увімкнення розвороту на місці вмикається також своїм методом. Це витягуємо його на себе і тоді його можемо вімкнути. І так само вимикаємо. Ось він рухається. Розворот на місці працює лише на понижаючих передачах. Ось тут, до речі, понижаючі передачі. Знизу це швидка передача, зверху це понижаюча. Доливати масло або перевіряти рівень. Три рівня на вал відбору потужності, блокування диференціалу. Фари, повороти, газ під рукою, газ під ногою. Сигнал, керування навіскою вверх-вниз. Також керувати навіскою можна ось цим рычагом. І зверніть увагу на таке оригінальне сидіння. Знизу м'яко, під спину м'яко, є невелика бокова підтримка. Гарне сидіння. Досить рідко трапляється в японських міні-тракторах. Навісне обладнання кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення, яке зроблено якісно, добротно. Також уже встановлений фаркоп, щоб ви могли перевозити причіп. Фреза з робочою зоною 142 см, з гарними ножами. Боковий гідроциліндр керується в ручному режимі ось цим тумблером. Об'єднана педаль тормозу та фіксатор тормозу. Ось резина ще з цієї сторони та передня. Протектор гарний, тріщин немає. Давайте заведемо наш Mitsubishi.
Включаємо запалення, і свіча накалу вже автоматично нагрівається. До речі, пробіг даної моделі 517 мотогодин. Свіча нагрілась, заводимо. Передача вимкнена. І можемо переходити до навісного обладнання. Рычаг вниз. Можемо вверх також. І ось ручним керуванням можемо налаштувати кут нахилу фрези. Кнопка, яка відповідає за плаваючий режим, і кнопка, яка відповідає за пам'ять задньої навіски. Давайте ще цією кнопкою ось ми опускаємо фрезу і піднімаємо. Включаємо понижаючу передачу. Розворот на місці. Вибираємо третю швидкість. Знімаємо трактор з тормозу. Перевіряємо. Вивертаємо кермо. І передні колеса починають крутитись набагато швидше. Заднє стоїть при цьому майже на місці. Дуже корисна функція. Трактор і так маневрений, а з цією функцією ще краще. Давайте перевіримо ще вал відбору потужності. Для цього опускаємо фрезу, вмикаємо третю швидкість і даємо газу. Ідемте подивимося. Кардан крутиться, ось він крутиться. Зменшуємо газ, вимикаємо вал відбору в нейтральне положення. До речі, розворот на місці також можемо вимкнути. Давайте послухаємо сигнал. Звучить гучно, чітко. Давайте ще оглянемо на дугу. Відкриваємо кришку.
Стан двигуна. Працює дуже тихо, рівно. Вихлоп чистий. Фільтра масла в даній моделі вже замінено. Знімаємо кришку. Ось паливний фільтр. Тут повітряний фільтр, масляний з цієї сторони. Три форсунки, три свічки. Ось масляний. Щуп для перевірки рівня масла в двигуну. Номер двигуна також видно. Двигун дуже гарно збережений, працює чисто, приємно, з невеликим рівнем вібрації. До речі, маса даної моделі 850 кг. Рівний пол, можна сісти комфортно. Ціна, яку я озвучу, це вже в комплекті із фрезою. На сьогоднішній день у Вінниці дану модель можна забрати за 6100. Якщо будете забирати власним транспортом, $200 знижка вам гарантована. Без фрези трактор також буде ще дешевше. Сподобався трактор? Переходьте на наш сайт, телефонуйте на номер компанії та взнавайте, які ще тракторці є в наявності. У нас великий вибір тракторів з Японії. Заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або в Одесу. Totus Traktor вас очікує. До зустрічі!